Як дізнатися про безвісти зниклого бійця? Як отримати виплати, якщо рідний загинув на війні? Та зрештою, хто вислухає про наболіле? Сім'ї захисників часто стикаються з проблемами, які самотужки вирішити не можуть, а усе через кострубату комунікацію з військовими частинами. 24-та бригада зламала цю систему і спільно з містом відкрила хаб, в якому родини отримують максимум інформації та допомоги.
Дуже важливо пам'ятати всіх людей, вони старші стали, доросліші, пам'ятати, нагадувати, вшановувати і допомагати, тому що життя кожен день кидає виклики. Вони різні, від соціальних до там фінансових, якихось юридичних питань, всі інше. Ми для цього зробили цю communication, да, площадку, щоб можна було дійсно людям, по-перше, це зручно, це Львів, ми львівська бригада, да, і у Львові знаходяться всі ці державні інституції, міська рада, обласна рада, координаційний штаб по полоненим, ТЦК і будь-які інші державні інституції, які знаходяться тут. Це буде проще комунікувати, проще швидше робити, ну і вирішувати будь-які там питання.
Чим саме допомагатиме такий хаб? І список послуг тут без перебільшення дивує. Адже окрім самих військових, які стануть посередниками між родинами та армією, в офісі працюватиме ще й спеціаліст з мерії. Саме він відповідатиме за вирішення юридичних, фінансових та соціальних проблем сімей.
Сюди можна буде прийти, тут можна буде отримати саму свіжу, об'єктивну інформацію. Також в тому офісі буде працювати спеціаліст з Львівської міської ради, з ЦНАПу, і паралельно зразу можна буде отримати відповідь, можливо, якісь елементарні довідки. Якщо буде потрібна більш фахова допомога, зразу буде запис до відповідного фахівця, який прийме маму, сестру, брата, тих, хто цього потребує. В цілому, мені здається, що умови створені достатньо комфортні. Зараз головне, щоб була ефективна робота.
Це пілотний проект, кажуть у мерії, але сподіваються, що приклад співпраці із 24-ю бригадою таки надихне інші підрозділи ЗСУ створити такі ж офіси. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
У Львові заклали капсулу часу під майбутній центр ментального здоров'я, що буде відноситися до екосистеми Національного реабілітаційного центру «Незламні». Тут, зокрема, будуть надавати допомогу людям, які постраждали внаслідок воєнних дій.
З психологом, з психотерапевтами, я і з ними займаюся, і з тими займаюся, напевно, вже на протязі, ну, так, добрих півроку, тому що я вже як рік, більше року після поранення, тобто сказати, що щось помінялося в мене в житті, то нічого не сказати. Я, ну, Я цілком нормально, адекватно тепер реагую на людей, на цивільних людей, які там можуть собі бігати, двіжувати, по дискотеках ходити. Ну, відповідно, я повернувся до нормального життя. Це дуже допомагає після такого важкого поранення і взагалі після війни.
Його унікальність є в тому, що він складатиметься як з амбулаторної, так і зі стаціонарної частини. Що мається на увазі? Амбулаторна частина – це частина, де пацієнти, клієнти і люди, які потребують допомоги, звертатимуться амбулаторно, тобто приходитимуть на візити. І стаціонарна в нас буде 32 ліжка для того, щоб пацієнти могли перебувати під цілодобовим наглядом лікарів та психотерапевтів. Наш центр буде створений таким чином, що він буде інклюзивний за всіма нормами інклюзії, які на сьогоднішній день є в Україні. Може звернутися будь-хто без скерування сімейного лікаря, не потрібно жодних скерувань. У нас будуть усі фахівці, як психіатри, психотерапевти, так і психологи, також арт-терапевти. Важливість є в тому, що ми будемо надавати допомогу усьому населенню. Це цивільне населення, це військові, ветерани чи внутрішньо переміщені особи.
Європа просто так грошей не дає. До Львова з ревізією приїхала ціла делегація Зеленого банку «Нефко». Мета проста – подивитися, як місто порається із проєктами, які фінансує ЄС, а вони допомагають реалізувати. Йдеться одразу про два задуми, на які виділили 19,5 мільйонів євро. Це будівництво житла для біженців, які проходять реабілітацію у Львові після поранення, та модернізацію наших очисних споруд.
Наша організація давно співпрацює з Україною вже 14 років. Ми реалізували тут багато проєктів, пов'язаних з будівництвом та очищенням стічних вод. Зараз нашим завданням є реалізація екологічних проєктів, а також допомога українцям, які потерпіли від війни. Ми хочемо, аби ваша країна розвивалася.
У них величезний досвід реалізації найскладніших проєктів як в Європі, так і в світі. Власне, їхній цей досвід, який пов'язаний з екологічністю, з використанням сучасних енергоефективних технологій, нам допомагає в цьому проєкті досягнути високої енергоефективності цього будинку. І навіть в разі відключення світла, що в принципі зараз буде траплятися частіше, цей будинок зможе сам себе забезпечувати електроенергією.
Основна фішка «Нефко» – це екологічність, і до цього питання тут ставляться вкрай серйозно. Тож об'єкти у Львові делегація оглядала дуже прискіпливо і, що приємно, залишилася темпами та якістю роботи неабияк задоволеною. Попри війну, місту вдалося практично повністю звести перший з 8 будинків для біженців.
Тут зараз закінчуються вже фасадні роботи, власне, по першому будинку, який ми почали будувати в грудні минулого року. А також стартували по факту будівництво наступних будинків. Під два будинки ми вже заливаємо фундаментну підготовку, і третій, я думаю, що почнемо на наступний тиждень вже також. Та всередині в першому будинку тривають оздоблювальні роботи, встановлюється сантехніка, електрика розводиться.
в тому числі розетки.
Дуже позитивні враження від того, як міська адміністрація порається з будівництвом. Мені приємно бачити тут на місці такий серйозний прогрес в роботі. Львів виконав свою обіцянку, що перші вимушені переселенці зможуть оселитися у цих помешканнях вже до кінця цього року.
Ревізори дійсно залишилися під враженням від реалізації проєктів, тому вирішили, що допоможуть ще й з відновленням школи, яку знищили ворожі обстріли. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Ми всі пішли захищати свою родину, свою землю. Тобто, окрім нас, замість нас це ніхто не зробить.
38-річний Олексій – доброволець. На початку Великої війни він став батьком, а вже коли сину виповнилось 11 місяців, пішов на війну, в першу чергу заради нього.
Я б хотів, щоб на той момент вже війна закінчилась, коли він підросте, і щоб він тільки знав про війну, як ми свого часу, тільки з розповідей там, наших бабусь, дідусів, там, що вони пережили цей жах. І щоб він знав тільки з розповідей, і щоб ні в якому разі його вже це не торкнулося.
Цьогоріч у березні Олексій отримав складне поранення. Це сталося на Запоріжжі, коли оператор ворожого дрона скерував безпілотник просто на самого захисника.
4 скиди і 2 FPV-дрони. Один не влучив нас, тобто він був я і ще два моїх побратима. Один розірвався десь метрів 20 від нас, а вже другий, я вже почув, він підлетів зі спини, і я трошки встиг відскочити, і він залетів мені під ноги. На той момент я вже лишився один, і ніхто не знав, де я. І я не знав, чи взагалі хтось прийде по мене, чи не прийде. Тобто я гукав, а не знав, чи чує мене хтось чи ні.
Евакуювати важкопораненого з поля бою вдалося лише через 6 годин. Розвинувся турнікетний синдром, через що праву ногу медикам довелось ампутувати. Тож далі на реабілітацію та протезування його скерували до Львова у центр «Незламні».
Олексій поступив з ампутацією на рівні гомілки правої ноги. Ми з ним займалися спочатку на зміцнення м'язів, відновлювали амплітуду руху. У нього було обмеження руху в колінному суглобі. Ми відновлювали амплітуду, також внаслідок того, що в нього осколкове поранення і постраждали м'язи стегна, ми працювали ще окремо з м'язами.
Саме тут його вперше після поранення побачив вже дворічний син.
Трохи йому поки не зрозуміло, тобто він дивиться і не може зрозуміти, що я без ноги. Тобто тоді ще в мене не було протезу, і він так, дуже цікавий такий погляд, він дивився і не міг просто зрозуміти, що Тато тут, але вже трохи інший.
Нині Олексій вже на обох кінцівках, адже отримав свій протез. Він щоденно займається з фізичним терапевтом і опановує заново ходьбу.
Ми з ним займаємось один тиждень вже пройшов, один тиждень ми займаємося з Олексієм і вже досягли результатів, що він може самостійно переміщатися на протезі з однією милицею на відстань 400 метрів без зупинки.
Спеціалісти зазначають, що це хороший результат, а сам захисник, коли навчиться вже впевнено ходити на протезі, має дуже просте бажання.
Піти за руку з сином погуляти. Коли вже зможу ходити без милиці, вже нормально ходити, то, звісно ж, погуляти з сином.
А після цього Олексій знову планує повернутися на фронт, адже війна ще не закінчена, а чоловік найбільше за все не хоче залишати її дітям. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині правоохоронці перекрили ще один канал незаконного переправлення ухилянтів. За 20 тисяч доларів 65-річна львів'янка та її співучасниця, мешканка Львівського району, планували виготовити для чоловіка призовного віку комплект фіктивних документів для виїзду за кордон, а також переправити клієнта до однієї з країн Європи. Зловмисниць викрили після отримання коштів. За цей злочин жінкам наразі загрожує до 9 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.